Наша організація «Самооборона Волині» взагалі з інтересом і зацікавленістю поставилась до такого нової хвилі флешмобів в Фейсбуці «Зігрій солдата», коли громадські діячі, державні посадовці, представники органів внутрішніх справ, вони підтримали це, облились холодною водою зимою в знак підтримки і для збору коштів для наших солдатів. Признаюсь, що ми не мали на меті брати участь в цьому флешмобі. Через те, що це трішки виходила накладка. Тобто ми постійно займаємося тим, що відшукуємо різноманітні способи допомогти армії, форма, харчі, техніка і якийсь робити окремий захід серед своїх для того, щоб, в принципі, зробити те саме, чим ми займаємося кожного дня, це трошки нелогічно. Але все ж таки тоді ми хотіли трошки перефразувати нашу участь. Сьогодні так чи інакше, з цим нашим сьогоднішнім акцією чи без неї, сьогодні фура їде в місто Щастя вести техніку, швидку допомогу на лікарню, харчі, амуніцію для бійців. І я підкреслю, що це вона поїхала незалежно від того, чи ми сьогодні обільємося водою, чи не обільємося. Але ми хотіли просто в знак солідарності, щоб вони знали, що ми про них не забуваємо, що ми разом, що ми є сила. І для того, щоб нагадати всім українцям, що процес триває, не можна складати руки. І от для цього налагодження чуття єдиної родини я так само даю виклик, запрошую до участі в такому форматі до цієї акції представників побратимських дружніх організацій «Автомайдан», «Правий сектор» і класних хлопців з організації «Патріот України» та «Волинський світанок», які в Луцьку знають під назвою «Чорний блок». Так, ну, готові? Готова? Готові! Слава Україні!
Усе тікає вниз, світ куряву здійняв і сонце заховав. Спис, я маю гострий спис, ти маєш древній спис, ми рушимо з останніх сил.
Відмінно.
Міць в руці на лиці, тінь сонця, вирушаємо здобути те, що наше. Зліва голосно лунає танець серця. День вернеться.